29 грудня. Четвер. Велика нагорода. Тому не залишайте вашої відваги, оскільки вона варта великої нагороди. Вам потрібна терпеливість, щоб виконати Божу волю і одержати обітницю. Адже ще трохи, дуже недовго, і прийде той, хто йде, і не забариться. Євреям 10:35-37. Боже довготерпіння дивовижне. Справедливість довго очікує, доки милість благає за грішника. Але справедливість та право – підстава престолу його. Псалтир 97:2. Світ став зухвалим у порушенні Божого закону. У відповідь на довготерпіння Господа люди потоптали його авторитет. Вони підтримували одне одного в утисках і жорстокості щодо його спадку. Проте існує межа, яку вони не можуть перейти. Наближається той час, коли вони досягнуть встановленої межі. Навіть тепер вони майже перевершили межі довготерпіння Божого, межі його благодаті і милосердя. Господь втрутиться в розвиток подій, щоб захистити свою честь, звільнити свій народ та приборкати поширення нечестя. У наш час повсюдного беззаконня ми можемо бачити наближення останньої великої кризи. Коли відверта зневага до Божого закону стане майже всезагальною, коли його народ буде терпіти утиски й переслідування з боку ближніх, Господь неодмінно заступиться за своїх дітей. І буде час утиску, якого не було від існування люду аж до цього часу. І того часу буде врятований із народу твого кожен, хто буде знайдений записаним у книзі. Даниїла 12:1. Із горищ, хатин, в'язниць, ешафотів, із гір та пустель, із земних печер і морських западин Христос забере до себе своїх дітей. Земним судом Божі діти були визнані наймерзеннішими злочинцями. Проте близький той день, коли всі визнають, що Бог – він суддя. Псалтир 56. Тоді земні вироки будуть скасовані. І ганьбу народу свого він усуне з усієї землі. Ісай 25:8. Кожному з них буде дано білий одяг. Об'явлення 6:11. Який тільки хрест вони не були покликані нести, яких тільки втрат вони не зазнали, яких тільки переслідувань не знесли аж до втрат тимчасового життя. Але після всього цього діти Божі будуть щедро винагороджені і побачать його обличчя, а його ім'я на їхніх чолах. Об'явлення 22:4.
Давайте ж пам'ятати про те, що Бог не обіцяв, що в цьому світі нам буде легко і просто жити. Але врешті-решт Господь неодмінно заступиться за своїх дітей, коли нам буде складно і тяжко. Історія існування нашого світу вже добігає до свого завершення. І зовсім скоро ми побачимо, як Господь втрутиться в розвиток подій, щоб захистити свою честь, а ще щоб звільнити свій народ і приборкати поширення нечестя.